Да, оце ситуація, пані та панове. Не хотів я настільки швидко повертатись до вас на екрани, але у нас дуже сенсаційно Наві вилетіли з E W C і зробили вони це буквально в перший день. Вже прямо зараз, я впевнений, вони в літаку повертаються в Європу. Буду розбиратись, чому так вийшло. Ви залишаєте свої думки в коментарях, чи Наві зможуть камбекнути, чи це вже шлях кудись, я не знаю, на tier два рівень. Чому би ні? Пишіть обов'язково, також не забувайте про лайк. Ну а я починаю розбиратися в цій ситуації. Тринь! Заставка завершена, і ось вони Наві. І ось воно як все починалось, то класно! Наві виходять як діючі чемпіони E W C, останні на цю величезну сцену, трофей, не заляпаний відбитками пальців, все класно. Емоції позитивні, гравці посміхаються, я на вочпаті, шістсот людей, фанатів, в ангарі Нау. Всі вболіваємо, всі сподіваємось на легку прогулянку. Ну, типу три D Max, Кеф три, які шанси у французів? Ну, як показало життя, і оці вже подальші фотокартки, шансуз, е, фра, шансузи, шанси у французів були не нульові. А ось він, Алексі, відправляється вже в готель і з готелю в аеропорт. На жаль, для фанатів Наві, для команди це був о, провальний чемпіонат. Причому вони до цього не поїхали на Blast. В онлайні окей, буває, трапляється, але вже на лані програти три D Max – це прям, як каже Костянтин, серйозна штанга від команди Наві. Починалося все доволі приємно, ви не дивіться на рахунок тринадцять десять першої мапи, тому що якщо ми отак от зробимо і побачимо, ну, буквально перша пістолетка, чотири нуль, і далі Наві закопують. Закопують, Маказа влучає, просто подивіться на цього красунчика, один сімдесят дев'ять рейтинг. Ну і ось тут до рахунку, скільки там, дванадцять шість. Все було під контролем Наві, все було чітко. Тут фейк камбек, мінімальне повернення, але насправді рахунок тринадцять десять не по грі. Наві на Еншенті домінували, все працювало як треба, ентрі кіли сімнадцять на шість. І, що найголовніше, не віддавались раунди в більшості. Саме ця проблема, як на мене, на дистанції буде дуже-дуже сильно вирішувати, не на користь команди Наві. А, друга мапа Інферно, ми все ще на чілі, на розслабоні, у Наві все класно, вісім чотири, і це навіть не просто вісім чотири, це, по-перше, їх вибір, вісім чотири, по-друге, вони ще й виграли, сука, пістолетку. Ну, дев'ять чотири вже можна на своєму виборі мертвих французів закрити. Ну, як ми бачимо, з'ясували, що не можна закрити. Тут вже і Маказе почали контрити, я так розумію, план був на гру саме в тому, щоб Маказе перекривати, не давати йому на Б себе почувати комфортно. Ну і плюс Мака, мапу життя, як то кажуть, видав шалені показники, але це все не виправдовує Наві взагалі ні в якому разі, тому що Це не був програш в нуль, це не був програш, де, знаєте, трішечки не вистачило. Я тут собі навіть виписав а, ключові раунди. чотири дев'ять. Наві виграли другу пістолетку і просто три в п'ять програли текам. Три французьких тек найни виносять Наві. Ну це неможливо. Ну, як ми бачимо, можливо, але, сука, неможливо ж було програти три в п'ять. Далі у них закінчується дуже швидко економіка, вони грають форс, потім еко, потім програють девайсни, потім знову форс. І ось вже на табло дев'ять дев'ять. Ситуація критична, але Наві знову зливають в більшості. Здавалося, ви вже віддаєте камбек, ви чотири в два залишаєтесь на рахунку дев'ять дев'ять, коли французи повертаються, і раунд два в чотири. Просто французи виграють раунд два в чотири. От зараз на екрані у нас хайлайт Вандерфула. Це було класно, це було епічно, це були емоції. Але ну раунди в більшості, хлопчики, ну будь ласочка, ну треба ж їх вигравати, ці раунди в більшості. На третій мапі, це вже у нас був нючок, на третій мапі, знаєте, вже ініціатива перейшла в інші руки. Тут вже паралелі з першої мапи е, прослідковувались, тут вже Наві почали три нуль, потім ледь-ледь тут взяли свій четвертий раунд, ну і в другій половині намагались повертатись. Тут вже Наві грали другим номером, на мапі Нюк вже Наві розуміли, що ну, не в їх руках ця серія і не в їх, не в їх руках ця мапа. Якщо ви дивились на Інферно, рахунок шість три, французький гравець, який грає за захист, він вже на те даху. Він на те даху знаходиться. На хвилині сорок він просто підіймається на те дах і починає розвалювати Наві. Це свідчить про впевненість, про наглість, про розкутість дій команди три D Max. На них взагалі ніякого тиску не було. Вони підійшли в якості андердога. Вони повинні були програти два нуль цю серію, і зараз на третій вирішальній мапі просто людина залазить на дах. Тим не менш, Наві вже відкамбекали, і в другій половині була надія, було відчуття, що вони за захист на нюці. Ну давайте, хлопчики, треба вигравати, але ні. На рахунку вісім дев'ять невдала агресія від Вандерфула за е, червоний з АВП. Він не влучає. Після цього швидкий другий мінус на мейні е, роблять гравці команди три D Max. І десь отут, отут, отут ситуація вже була під контролем команди три D Max, тому що девайсний раунд супер невдало злили Наві. Після цього вже були гойдалки, але фінішна пряма, оцей, знаєте, останній цвях в кришку гроба Наві, це раунд на овертайми. Вся публіка на вочпаті, всі кричали «Овертайм! Овертайм!» І раунд знову чотири в два. І знаєте, що роблять Наві? Вони програють раунд і віддають третю мапу тринадцять одинадцять. Занадто велика концентрація програних раундів в більшості. Саме це, як на мене, є ключовим фактором того, що Наві зараз вилітають з Е В Ц.
І вони не просто вилітають в E W C, вони не набирають V R S-поінти. Інші команди набирають V R S-поінти. Я так розумію, Наві вже в третю стадію мейджора навряд чи отримують invite, як це було на попередньому мейджорі, коли вони одразу, ну, майже в плей-оффі однією ногою починали мейджор. Зараз з таким результатом, з такою грою цього не буде. Інші команди заробили V R S-поінти на Blast, заробили V R S-поінти на E W C і продовжують їх забирати прямо зараз, поки Наві повертаються додому. А Наві, ну, в другу стадію, я так розумію, будуть відправлятися. І оце найбільша проблема, що це не просто поодинокі турніри, які там скіпають, які вони програли в онлайні, там не вийшло туди-сюди. Це на дистанцію буде грати дуже-дуже-дуже погано, тому що, окей, на звичайні турніри по V R S вони пройдуть, але на мейджор в другу стадію не хочеться потрапляти. Особливо на такому спаді, на якому зараз Наві, в другу стадію дуже не хочеться потрапляти, тому що не факт, що вони дійдуть до третьої стадії. І це мене дуже сильно бентежить. Причому навіть індивідуально були там, окей, на другій мапі Маказа закривали, там Вандерфул невдало зіграв за АВП. Це все зрозуміло, це помилки, які можна пофіксити. Але настільки велетенську кількість раундів більшості, яку віддають Наві, оце ось пофіксити буде супер складно. І такого не повинно бути. Тобто навіть е, не треба розбирати якось глибинно там тренеру аналітику раунд п'ять в три проти теків або раунд чотири в два. Там повинно все бути на підсвідомому рівні, на комунікації, на позиціях, на перехресних вогнях, на парній взаємодії, на координації капітана або гравця, який бере на себе ініціативу. Тобто це повинно бути, ну, майже до автоматизму вже награно у команд такого калібру, як Наві, просто догравати раунди чотири в два. І окей, можна там за best of три серію там два таких раунди десь віддати. Але віддати настільки багато, настільки ключових раундів, оце вже проблема, з якою треба буде щось робити Наві. Е, давайте подивимось, який у них там наступний турік. Е, Проліга, мабуть, я навіть не знаю, де там буде грати Наві. А, онлайн, далі буде за, да, зараз онлайн в Blast, Blast London. Знову будуть важкі сутички в онлайн форматі, як це було перед Blast Bounty, коли Наві там програли Astralis два один і не поїхали на Мальту на LAN. Ну, зараз буде щось схоже, і не факт, що Наві поїдуть на лондонський Blast. А, групу у нас тут поки що так, немає. Немає груп, не зрозуміло, хто з ким буде грати. Ну, начебто суперники прохідні. Ну, типу, Imperial, Ecstatic, Fnatic. Ну, треба, треба виходити, що тут сказати. Коротше, сумний сьогодні день, сумні новини для фанатів Наві, для всіх шанувальників цього тегу. Будемо сподіватися, що Блейд, аналітичний штаб, психологи, гравці візьмуть себе в руки і зможуть все ж таки повернутись. Ще раз закликаю вас писати в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Не забувайте ставити лайк. Ну і, мабуть, десь вже перед Blast або після онлайн цих квал на Blast. Ну, напевне, після скоріше, тому що перед ними, ну, там буде відео типу, ну, Наві повинні проходити, га-га, це ж easy для Наві.
Так що перед квалами, точніше після квал, перед ланом Blast London ще вийду до вас на зв'язочок. Так що всім дякую за перегляд, гарного вам дня. Будемо сподіватися, що Наві все-таки зможуть знайти в собі сили, акумулювати всі свої знання, ще краще інтегрувати макази, і все в них буде добре. На цьому з вами прощаюся. Всім всього найкращого і па-па.